Сила воли плюс команда. Вот так вот где-то приблизительно. Весла нет, потому что весла у нас реальные, реальные лопаты, понимаете? Вот.
Різноманітні, ну, всі надувні, звичайно, деякі були оригінальні, нестандартні, наприклад, а надувні шини, було зроблено надувні крісла, все, що може плавати, все зголосилося. Плюс, звичайно, є професійні рафтьори, рафтингові плоти професійні, ну і, звичайно, так звані китайські лодочки. Тобто, серед найбільш оригінального це піратське судно «Чорна каракатиця» із шин Белаза із дерев'яними дошечками. Ну і, звичайно, матраси, як оригінальні купальські плавзасоби.
Ворота у нас є, поле футбольне, суддя, саме головний, бачите, рефері. Буде червону картку всім показувати. І саме головне – це команда. Без команди футболу не буває. І регати теж.
За кого?
Капитан нормально!
Стати біля своїх плавзасобів.
А чого ближе на берег? А чого не жовту?
Команди згідно номерів.
Первый пошел!
Підтримуємо першу команду!
Приготовились, пошел!